Одного вечора я ніжився в теплому ліжечку і в перерві між пригодами геїв і резиновими яйцями вирішив перепочити і подивитись щось інше. Знав, що існує ось такий мем, але звідки він, не знав. Ну і подивившись першу серію, я зрозумів, що назад дороги немає. Адже перша серія працює на контрасті. Всі звикли до мирних супергероїв, де всі бігають в хеллоуінських костюмах і рятують світ 200-й раз. Але все так беззубо, мирні навколо не страждають, герой не вбиває своїх ворогів, ну, зато кончає паутиною. І цей контраст змушує глядача подумати, що це чергова така сама супергеройка, а там м'ясо, матюки і убійства. Через це я занадто сильно зацікавився невразливим, що випадково взяв і прочитав весь комікс, який на існує. Тому ви й дивитесь це відео, я тепер чомусь розбираюсь, і ці знання не повинні просто так пропасти. До речі, автор коміксів також є автором «Ходячих мерців», а це також ахуєнний витвір мистецтва. Думайте. Інша назва цієї адаптації — «Невколупний», це смішне слово, тому далі я буду його використовувати також. Ну і я думаю, що більшість глядачів вже зацінили Невколупного, тому відео мільярд спойлерів до перших сезонів. Тому всім смачного перегляду. Ви на каналі. Давайте почнемо свою розповідь з персонажів. Марк Грейсон має проблеми в житті типу Пітера Паркера. Треба якось бути супергероєм і жити особисте життя. Але постійно вилазить якась нова залупа. Лисий і старий із Бразерс, інопланетяни, йобані, живі мізки, наче в Футурамі. І він пропадає на дні, іноді на місяці, і його ніби з армії чекає дівчина, якій він не відразу признався в своїх супергеройствах. Та й взагалі уявіть собі ситуацію, дівчина лежить така полугола і каже, що під трусами саме цікаве. Слухай, дорогенька, я сумніваюся, що там битва Омнімена і Невколупного, тому не цікаво. Omniman, тобто його батя, він типу як Супермен інопланетянин, але хоче захопити всю нахуй планету, щоб розширяти імперію. Так же вийшло, що він все-таки прив'язався до землі і до останнього відмовлявся це прийняти. А коли зрозумів, то було вже пізно. Я не знаю, яка битва взагалі всіх аніме, фільмах і так далі мені подобається більше, ніж намагання баті донести кулаками свою правоту. Дефолтний батя, кстати. Взагалі вся фанбаза сциться кипятком від Омнімена. Цей жук вусатий постійно перетягує всю увагу глядача на себе, адже він чи не найголовніший рушій сюжету. Саме він запускає всю криваву двіжуху в серіалі і постійно творить єбнуті штуки. Адже цей один чоловік сильніший всієї планети Землі разом взятої. А це моя вайфу. Я завжди в виборі головного героя між тянками був за рижих. І тут це прям в крапку. Вона може маніпулювати атомами і буквально створювати все матеріальне, що вона захоче. Прикиньте таку маму собі мати. Мама, дай грошей, хочу цей наборчик Лего Ніндзяго. Синок, блять, я що, по-твоєму, можу маніпулювати атомами і буквально перетворювати гівно в золото? Взагалі-то так. Ставте лайки. Ну і ще мені дуже подобається її скінчик в Фортнайті. Тут взагалі багато оригінальних героїв. Коли я побачив цю пародію на Лігу справедливості, подумав, що весь мульт, в принципі, пародія. Але тут є свій Кіра Йошикаге, який може взривати предмети, альтушка фанатка Наруто, 29-річна дівочка, що може ставати монстром. Тому стосовно персонажів дойобів немає. В них всіх зрозумілі проблеми і мотивація. В когось велика сила — це велика відповідальність, в когось намагання запити алкоголем своє горе, в когось пошуки щастя, а хтось хоче їбатись. І взагалі вони ще й пізда круті і харизматичні. Ну, цей мужик, який роз'їбує підроцк всесвіт прибульців, це просто синонім до крутості. Сцю кипятком. А цей оранжевий перекачаний Майк Вазовський дуже смішний, сильний і трагічний персонаж. Тут всі для себе знайдуть свого любимчика. І я думаю, піздець, як очевидно, хто мій улюблений персонаж. Робот. Після персонажів хотілося б розповісти про світ. В масштаби світу невколупного входить не те, що планета Земля, а ціла галактика. Ну, не рахуючи мультивсесвітність нахуй. Зараз говоримо про класичний вимір і, сука, йому багато чого загрожує. Звичайно, на Землі багато проблем, але в один момент всі події набувають широковсесвітній характер, і від дій Марка буде залежати доля всесвіту. Звичайно, це піздець цікаво дивитись, адже помимо цього тут ще й в кожній серії відбувається сюжетний поворот, і ти не можеш відірватись, і тупо залпом і дивишся, і читаєш, блядь. Кіркман реально геній. Що в коміксах мальовка радує око покраще, ніж гарний баланс в банку, що і в адаптації. А ці сцени польотів, які впали весь бюджет, просто прекрасні. Та ще й під цей імбовий саундтрек. Я просто кончаю від цієї пісні. Всім раджу слухати і ловити вайб невколупного. Це, до речі, моя улюблена пісня. А вайб ловиться ніхуйовий, адже адаптація від жадної, галімої контори підасів вийшла дійсно непоганою. Всі фанати сприйняли її неочікувано позитивно, адже серіал не переписує сюжет коміксу. Хіба що чуть-чуть міняє деякі сюжетні арки місцями, трішки там поміняли колір шкіри для другорядних персонажів і вирізали жарти про геїв. До таких тенденцій люди звикли, тому похуй хаваєм. Та й хулі жалуватись, якщо всі дізнались про такий витвір мистецтва саме через гарну адаптацію. Ви перше джерело хлопаків взагалі бачили? А там піздець. Я майже впевнений, що в кожного з вас, хто дивиться цей відос, є друг, якого ти хочеш підсадити на невразливого, але він ніяк не піддається. Саме тому причини подивитись невразливого. Причина перша — ахуєнні меми. Давайте признаємо, що цей мем бачили всі. Друга причина. В сучасному капіталістичному світі, де все вирішують бабки і мільярд анімацій про Спайдерпука з Ельзою, дуже рідко трапляється якісна доросла анімація. І це один з яскравих представників цього жанру. Третя причина — серіал захопить вас з першої серії, адже після неї ви будете в три хуї і негайно полізете перемикати на наступну серію. Я даю свій зуб. Четверта причина — невразливий піздець, який вразливий. Це супер іронічно. І найголовніше, ти як глядач не відчуваєш сюжетного щита, який висить над героями. Вони всі отримують тяжелезні травми, які залишають свої наслідки. Або ж навпаки, вбивають ключових для сюжету персонажів. Ну, в серіалі це буде трішки пізніше. Ну і до цього факту віднесемо жорстоку і круту анімацію. П'ята причина — актори озвучки єбані баги. Голос Джонатана Кей Сімонса єбнуто крутий, це той самий тип, якщо що, з Чоловіка-павука. Актор озвучки Марка крутий і схожий зовнішністю на героя, ну, в принципі, так само, як і перший. А в третьому сезоні до акторського складу приєднуються супер сігми Арон Пол і Джонатан Бенкс. Боже, знали б ви, як я охуєл від таких новин. Обов'язково дивіться мульт в оригінальній озвучці, якщо є така змога, звичайно. А якщо немає, то ти все життя. Ну і шоста причина: не подивився Невразливого, прожив життя дарма. Тому кидай відос і цей тайм-код своєму другові. А якщо ти, друг, якому скинули це відео, то знай, що той, хто поділився з тобою цим відео, дуже давно приховує свої почуття до тебе і нарешті хоче признатись тобі. Все, живіть щасливо. Хоча найщасливішими людьми на планеті ви станете лише якщо відчуєте кайф від перегляду цього шедевру. Знову ж таки, я подивився його залпом за один день. Ну, тоді був тільки один сезон. І я не перестану рекомендувати його всім. Це моя особиста місія в житті. Тому думайте. І надіюсь, що через 500 років ви будете мати можливість вихвалитись на тому світі, що подивились ви Невразливого саме за порадою Гравета. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де відбуваються різні прикольні розіграші, і ставайте спонсором каналу. Якщо візьмете спонсорку на Монобазі, то отримаєте доступ до секретного телеграму. За потужну підтримку велике дякую чоловіку з ніком. Всім всього найкращого, і якщо вам зайшов цей відос, то дайте знати в коментарях, і можливо ми повернемось до мультсеріала під назвою.